Я розказую про те, що можна зробити з конструктора. Я розказую про такий великий корабль. Я його сам зробив. От, от тут сидить водитель. А оце показує, що цей корабль поліцейський. Тут у нас такі вентилятори. Тут у нас така водяна пушка. Тут у нас такі фари, щоб по- Ну та, фари такі. Тут теж вот мигалки, вот мигалки. Оцей чоловічок дивиться, куди корабль направляється. Оцей.
Мгм.
На висоті. Отут у нас е, може колесо рухатись. Вверх, вниз. Ну да. Тут у нас вот. Тут у нас робоча голова. Тут у нас сидить, ну, тут у нас сидить водитель. Отут у нас команда. Вот, отут у нас команда. Вот вона.
Мгм.
Тут у нас ускорювач, щоб швидше їхав. Оцей крутиться, цей не крутиться.
Мгм.
Отут така голова з робота.
Це вона для чого там?
Ну так.
Для красоти?
Да. І отут у нас такі. Вот, оцей чо.
Так, тут уже розказував.
Отут у нас бочки з бензином. Вот бочка, вот бочка.
Угу.
Тут у нас запас воды.
Угу. Де, покажи пальчик.
Вот тут и тут.
Ага. Так. Ну все, да.
Ну все, до встречи. Подписывайтесь и ставьте лайки.